Румунські впливи в Чернівці приїхати, там деякі райони, вони просто румунські на кордоні. Це, відповідно, С Р С Р, У Р С Р. Тут ця мапа надзвичайно цікава. Вона в наступн... цікавиться і в наступному. Якщо ви покладете мапу першого українського державного утворення, яке називалося Автономна Республіка у складі Російської імперії, четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, це п'ять губерній українських з дев'яти. Від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий територія України тільки розширювалася, причому без воєн. Вона тільки розширювалася мирним шляхом. Різні частини просто, тому що вони етнічні, етнічні частини, в тому числі Закарпаття. Це слайд сімдесят, це сімдесят окремих етнографічних історико-культурних територій України. Не мною встановлено, всі питання до Інституту етнографії Академії наук України. Про що нам це говорить? Про це нам говорить, що унітарної України бути не може. Її не може бути. Вона може бути тільки, як це обґрунтував не я, в мене не треба кидати каміння, Михайло Драгоманов і професор Київського університету, доктор, доктор Отто Ейхельман, який написав конституційний проект, досконалий, абсолютно, світова юридична думка цього не знає, як цього не знають українські юристи, бо воно їм не треба. Вона єдина унітарна концепція, яка тут прижилася, але недовго, це більшовицька унітарна концепція терору, винищення і нивелювання оцих відмінностей, які роблять нашу країною просто прекрасною. Це, це просто мапи про це етнокультурні регіони. Що цікаво, це цікава штука. Тому був такий академік Таранько, який створив етнографічний музей під Києвом, в Пирогово. І він зробив цю карту. Це абсолютний антисемітизм і антикомуністична пропаганда, антирадянська. Він показав, що Україна не є одномірна, вона надзвичайно барвиста, вона надзвичайно красива, вона надзвичайно сяюча, яскрава. Кожна територія має свої особливості, які тільки доповнюють загальну картину, як фарби на цих картинах доповнюють, показують нам безмежність цього, красоти цього світу. Проект «Україна. Перезавантаження». Для чого я це зробив? Для того, щоб показати вам, як сплюндрували, зґвалтували реальну історію України. Хто конкретно це зробив, коли і з яких причин. Та картина, яка сьогодні присутня в шкільних підручниках, в університетських підручниках, це є неправда. Це є замовчування, престидижитація, тут граємо, тут не граємо, це так, це так.